Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Ну і що ж я буду вишивати цього тижня, враховуючи те, що я завершила фактично свою зимову тишу Winter's Hush від Dimensions. Хто ще не бачив цю подію, в правому верхньому куточку я залишу посилання на попереднє відео. Ну а цього тижня я перш за все буду продовжувати вишивати свій семплер I Love My Cat від Victoria Sampler. Ось тут я вам вставляю прев'ю, як буде виглядати готова робота. Ось що вишита зараз, це три рядочки. І я планую, не впевнена, але сподіваюся, що в мене це вийде, ще три рядочки цього семплера вишити. Нагадую, що у Вікторії Семплер вони прям пронумеровані. Тут в мене один, два, три номери вишиті, і, можливо, я вишию три наступних. Ще раз покажу вам, який класний в мене нитковдягач з магнітиком. Ось така трьохкольорова кішечка. Ну і більш детально про все я розповідала також у тому самому минулому відео, де в мене був фініш зимової тиші, то одночасно був старт цього процесу. Ну а вже деталі про наступні три рядочки я вам розкажу, коли їх вишию. Але це, звісно, буде не єдиний процес, з яким я буду працювати, оскільки мені на заміну зимової тиші потрібен процес, із яким би я працювала щодня. І я хочу продовжувати своє лавандове поле, бачите, Lavender Field від Джона Клейтона, а саме Heritage Crafts. Цей процес я також дуже давно розпочала, ще в квітні дві тисячі двадцять першого року. У мене був другий раз квітень місяць лавандових стартів. Ось на такій він зараз в мене стадії, не можу вам зараз показати, там вже розпочато і лавандове поле знизу. У мене вишиті будиночки. Зараз я працюю з небом. Не хочу зараз розпялювати, скажу вам лише, що в мене зараз тут готово шістдесят сім відсотків. Для такого не дуже великого процесу це Досить вже гарне пресування. Ось подивіться, моя рука і ширина дизайну. Тобто він завширшки абсолютно невеликий, більш довгий, скажімо так. З аксесуарів, бачите, в мене тут магнітик з лавандою від чарівної країни, п'яльці Нурге, оці залізні дев'ятнадцять з половиною сантиметрів і дуже класний чохол. Він лавандово-медовий, бачите, він фіолетовий, але тут соти. І в мене ще є конверт для процесу з такої самої тканини. Тут молнія, він прозорий, там схема, правда, вишиваю я за електронною схемою. Це органайзер оригінальний, який був в наборі, бачите, Heritage Crafts Lavender Field, нитки ді ем сі, навіть номери підписані. І буду продовжувати вишивати кожного дня. Скільки ж я тут планую вишити за тиждень, я поки що не готова оцінити свій ритм. Коли я вишивала зимову тишу, то я ставила собі завдання вишивати по тридцять відсотків, по три відсотки на тиждень. тридцять відсотків це було б шикарно. Давайте цей тиждень я собі також поставлю три відсотки, а далі я вже з'ясую в залежності від свого темпу. Мені дуже подобається, як виглядає зараз ця картинка перед вами. Ну, сподіваюся, що цей дизайн якраз в теплу погоду буде добре вишиватися, і коли заквітне лаванда, я зможу сфотографувати цю панельку вже в якомусь кущику лаванди. Поки що все, що я хочу вам показати, але у четвер вже перше червня і Комод випустить нове бінго рукодільне, літнє. Там будуть нові завдання, тому, можливо, в мене додасться ще якийсь процес. До речі, всі завдання весняного бінго я виконала. Ось вам поле ігрове повністю з відміченими галочками. Мабуть, поки що все. Ось такі два основні процеси в мене будуть вишиватися вже точно. Ну, можливо, ще щось. А якщо щось з'явиться, то я обов'язково вам про це розкажу. Не перемикайтеся. Ось таке в мене лавандове включення. Нещодавно я вам показувала ось цю лавандову свічку, яку подарувала мені моя мамочка. І ще одна в мене є також як подарунок від мами свічка з цієї ж, скажімо так, серії. Свічка Candle з Lavender and Mint. Цього разу не лише з лавандою, а й з лавандою та м'ятою. Я собі уявляю, який це буде чудовий аромат. Ось така от упаковка. Тут акварелі лаванди та м'яти. І також на самій склянці гарна акварельна лаванда. Це така насолода, коли ти запалюєш свічку приємним ароматом і намагаєшся гармонізувати своє життя, незважаючи на всі події. Ну і також, якщо ми будемо говорити про аромати, у мене ще є така ароматна штучка. Зараз я вам також покажу. Ось упаковка. Це ароматичний дифузор. Ось, подивіться. Така ємність. Ми маємо її відкрити. Тут в нас є такі спеціальні палички. І коли ми вставимо ці палички у цю ємність, буде потрошку виділятися аромат лаванди, левенджер, і буде в оселі приємний аромат. Давно я вам хотіла показати ті свої лавандові надбання, але це ще не все, що в мене назбиралося, і я буду намагатися в кожному відео такі невеличкі лавандові включення робити. Сподіваюся, ви не проти. Ну а поки що давайте знову повернемося до вишивки. І подивіться, я цей дифузор, правда, колір тут якийсь видозмінений, не такий лавандовий. Я розмістила разом з горщиком своєї штучної лаванди для того, щоб не був би ця лаванда пахне лавандою. Ось так я придумала. Продовжується моя лавандова тема цього тижня. Це не навмисно, просто якось так складається. Ну так ось, першого червня вийшло вже літнє бінго від Комод. Дуже-дуже цікаві завдання. До речі, за знижку, яку я отримала після участі у весняному бінго, я дещо вже замовила і обов'язково покажу, коли замовлення до мене прийде, коли я його отримаю. Одним завданням є придбати літню схему. І сьогодні я побачила в Instagram новинку від дизайнера Sweet Annet. У мене ще ніколи не було схем цього дизайну, з такою ось лавандовою булавкою. Тут лаванда, бджілки, тема літня-літня. І до того ж моя <laughs> улюблена лавандова тематика. І як ви розумієте, придбала я цю схему і виконала завдання.
Схема не дуже велика, вісімдесят два на сто вісімнадцять хрестиків, тридцять один колір ді ем сі. У дизайнера є ціла серія схем з цими булавочками. Ставлю фото на екран схем. Це схеми з анемонами, з трояндами, з бавовною та різдвяна схема з падубом або гостролистом. Але поки що я зупинюся лише на цій схемі. Щоб це включення було не таким коротким, я ще поділюся схемою, точніше навіть двома схемами, також Вікторії Пахомової. Її схеми я придбавала, але ще не вишивала. Це Lavender Dragonfly номер один та номер два. Вони різняться формою. Перша кругла, сто вісімдесят на сто вісімдесят хрестиків діаметр, і там використовується двадцять чотири кольори ді ем сі, а друга прямокутна, сто п'ятдесят чотири на сто дев'яносто хрестиків, також двадцять чотири кольори ді ем сі. Поки що я на ці схеми лише споглядаю, але не могла не поділитися, тому що така от в мене лавандова тематика цього тижня. Посилання на Комод, на Вікторію Пахомову, на Sweet Annet обов'язково залишу в описі до відео. Не перемикайтеся.
Оскільки у цьому відео ми все про лаванду і про лаванду, покажу вам два кущика лаванди, які виросли в мене на балконі. Бачите, одне суцвіття вже навіть фіолетове. Мені дуже приємно, що я змогла виростити цю лаванду з зерен. Зараз якраз пішов дощик. Чуєте? Грім гримить, гроза. Я люблю, коли йде дощик, грім, гроза, а ти вдома. Правда, під час війни оці голосні звуки сприймаються зовсім по-іншому, ніж в нормальний мирний час. Але як у тій пісні або вірші, а ти сій, сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. І ось так моя лаванда виглядає зараз. Коли вона розквіте і буде сонячний день, я вам її обов'язково покажу. Не перемикайтеся. Дощ закінчився, і я показую вам ці самі кущики лаванди вже на сонечку. Правда, вітер. Але, вже бачите, є фіолет.
Ну, звісно, я вам покажу потім ці кущики в усій красі.
Поки я ще не вишила фрузлики на свої зимові тиші, для яких мені знадобиться усього два кольори, білий та блакитний, а можливо ще й бісер, я ще не вирішила. Я думаю розібрати інші нитки, які в мене залишилися після цього чудового дизайну Winter's Hush, зимова тиша від Dimensions, у свою колекцію. І от я взяла ящик свого рукодільного комоду, де в мене колекція ниток Dimensions. Тут, правда, в мене різні <laughs> бабінки зберігаються. Це наклейки від Art Inspirate з номерами ниток Dimensions. Ви от подивіться, скільки тут кольорів. Роботи не початий край. Ось планшетки. До речі, я нарешті зробила манікюр. Ну, хто б сумнівався, що він лавандовий. І комод в мене такий фіолетовий. Це планшетки. А це ось такі штучки, я вже зараз їх викину, на яких були додаткові пасма. Подивіться, скільки багато було планшеток з додатковими пасмами. І, по-моєму, це ще навіть не всі. Щось я, може, вже і викинула до ниток. Ось подивіться, є номер шістдесят один шістдесят три, його інший номер сто сімдесят п'ятдесят два. Ось ви подивіться, який вже величезний моток. Який величезний моток білих ниток вже Dimensions. Також в мене багато ось цього кольору сто сімдесят дев'ять сімдесят вісім. Це ж, звісно, не від одного набору. Також багато синього сімнадцять нуль нуль п'ять, шістдесят один шістдесят чотири, сто сімдесят один десять, шістдесят сімнадцять. Ось це найбільше ось цих кольорів. Зараз я їх всіх по номерам розкладу. Ну, інші кольори є взагалі от тільки у цьому наборі залишок, нова бабінка. От є зовсім мало. Ну, в середньому десь ось така кількість приблизно в мене залишається на даний час від тих наборів Dimensions, які я вже вишила. Ну, наборів Dimensions в мене ще є достатньо, і не тільки наборів, а вже навіть процесів. Тому оця моя колекція ниток Dimensions буде продовжувати збиратися. От. Не знаю, чи вмістяться вони в мене в руку всі. Так, ось, дивіться. А ще чорного, звісно, багато. Ось такі кольори фіолетові гарні були в цьому наборі.
Ось так. Зараз я ще один знайшла петлик. Зараз я їх всіх розкладу, поставлю на місце в рукодільний комод, ну а інше викину. Привіт! Сьогодні вже неділя, четвертого червня. Сьогодні свято Святої Трійці, з чим я нас, вас вітаю і бажаю Божої благодаті і скоріше мирного неба над нашими головами, щоб ми могли святкувати свята без огляду на повітряні тривоги. Звісно, у ці дні ми будемо згадувати тих, хто віддав своє життя за це саме мирне небо над головою. Але давайте дещо про вишивку. До речі, цікаво, що зовсім недавно церква дала роз'яснення, що рукоділля у релігійні свята не гріх, це дозволено. І для нас, вишивальниць, рукодільниць, це просто велика радість. Я не можу сказати, що я дуже дотримувалася цього канону, тому що, на мій погляд, вишивка – це абсолютно не робота, це наш відпочинок, релакс і так далі. Проте певним чином тиснула ця, так би мовити, заборона, але зараз вже ми точно знаємо, що її немає. А тому можемо вишивати, ну і знімати рукодільні відео також. Перший процес, який я вам показую, з яким я працювала цього тижня, це John Clayton Heritage Lavender Field. Ось така класна панелька лавандова. І цього тижня я вишивала небо. До речі, я повністю вишила небо. Тут було багато кольорів, тут були соліди, були бленди. І бачите, як гарно воно передається. Хоча от, якщо подивитися на прев'ю, мені здається, що це не мов би гори, а далі вже небо. Але ось тут, ну принаймні поки що, я не бачу цих гір так, як на прев'ю. От що ви думаєте з цього приводу? Ось тут я бачу виключно небо, а тут я бачу гори з небом. Але у будь-якому випадку мені дуже подобається процес. Це Лінда двадцять сьомий каунт.
У дві нитки, задоволення неймовірне, справжня відпочивалочка. І, до речі, у літньому бінго рукодільному від Комоду там є таке завдання завершити процес відпочивалочку. І от коли я завершу цей дизайн, то одне із завдань, яке з повною відповідальністю я зможу ним закрити, це завершити відпочивалочку. Звісно, коли я перейду на ось цю частинку, тут буде лавандове поле, мабуть, буде трошки складніше, і тут будуть і вузькохрестики, бо у цій частині вузькохрестиків вже абсолютно не було. Вони в мене закінчилися ось тут, там, де були дерева, хатки, інша зелень. А ось тут виключно хрестик, дві ниточки, просто кайф та відпочинок. Але і тут, я впевнена, вишиватися буде дуже легко і приємно, бо це все ж таки Лінда. Да і вузькохрестики мені не завдають абсолютно ніякої турботи, мені дуже подобається їх вишивати, мені дуже подобається, як виглядає робота з їх використанням, тому що вони дозволяють не вишивати бекстіч. Хоча до бекстіча я також нормально відношуся, проте без нього це ще простіше. І саме цікаве, що розпочинала я цей дизайн у понеділок, в мене було вишито шістдесят сім відсотків, а зараз у мене сімдесят шість відсотків. Тобто дев'ять відсотків я відшила, планувала три, вийшло дев'ять. Правда, я не знаю, чи так буде в мене і наступного тижня, коли я переставлю п'яльця на низ і буду вишивати ось цю мішаніну. Проте свої плани на наступний тиждень я вже озвучу вам у наступному вишивальному тижні. А зараз в мене звіт дев'ять відсотків, повністю вишите небо, чим я дуже-дуже-дуже задоволена. Це перший дизайн, який я <laughs> вишивала цього тижня. Як ви бачите, розпочала я цей тиждень з лаванди, і весь тиждень в мене у різних формах супроводжувала лаванда. Сподіваюся, вам сподобалося з точки зору естетики та гармонійності це відео. Ну і окрім цього процесу, я, звісно, продовжувала вишивати дизайн Вікторії Семплер I Love My Cat. Прев'ю ось тут перед вами. І цього тижня, як я і планувала, я вишила три рядочки відповідно до схеми. Перший рядок, оце другий рядок і третій рядок. Давайте дещо детальніше, бо тут, звісно, є що розказувати. Ось це фіолетова частина, бачите, вона немов би переходами, це сатиновий стібок. І взагалі-то він мав бути такий веселковий, от ви бачите на прев'ю, і вишиватися ось цією ниткою веселковою, райдужною від Глоріана шовком. Але, як я вам казала, в мене її немає. Звісно, я жалкую, що я не знайшла усі нитки по ключу і свій наступний
Дизайн Вік Вікторії Семплер, а як ви розумієте, він в мене вже обов'язково якийсь буде, тому що мені дуже подобається вишивати. Там я хочу вже знайти оригінальний accessory pack і вишивати шовком. Але цього разу для тренування я вже вишиваю тим, що в мене є. І ви бачите, ось цей сатиновий стібок я вишивала ось цією ниткою меланжевою номер п'ятдесят два від ді ем сі. Ну і, в принципі, мені здається, вийшло гарно. До речі, одна моя глядачка, підписниця, пропонувала мені пофарбувати нитку. Я їй дуже за це вдячна. Проте, ну, я вже активно вишиваю цей дизайн, і мені дуже не хотілося чекати. Я розумію, це потрібно було робити до старту. А зараз я просто не можу зупинитися. Ну, мені здається, що вийшло досить гарно. І далі, отут знизу, ви бачите, є ось такий стібок. Це вишивався він ось цією ниткою ді ем сі Perle номер дванадцять, тоненькою ниткою. І цей стібок має назву подвійний частковий люверс. Правда, мені здається, що він в мене виглядає трошки не так, як на прев'ю. Проте мені дуже подобається. Можливо, це якийсь інший в мене вийшов, але бачите, ось ці трикутнички сатиновим стібком доповнюються ось такими трикутничками вже ниткою перле. Мені дуже сподобався цей стібок. От ось це я зробила буквально за один вечір. Наступна ось ця територія. Тут вже вишивалося хрестиком, але не все так просто. Це петіт. Як ви бачите, ось такі маленькі хрестики, четверта частина звичайного хрестику, вишивався текст. Ось таким чином, бекстічем або прямим стібком, там де кома, біля літери W, і ось це. А ось це серденько білою ниткою робилося також сатиновим стібком. І далі ось такий стібок. Це рисовий стібок, а також прямі стібки. Нижня частина рисового стібка вишивалася чорною ниткою одну нитку, верхня частина рисового стібка Rice Stitch вишивалася білою ниткою в два складення. І ось це в два складення такою коричневою ниточкою, такою самою, ось ці поперечні штучки. Перше я вишивала і сатиновий стібок Satin Stitch, і Цей рисовий стібок Rice Stitch. І мені було дуже-дуже цікаво. Настільки не набридає вишивати цю роботу. Кожний рядок – це щось нове, щось цікаве. Мені дуже-дуже подобається. Я вже рада тому, що в мене вишилося шість рядків. Ну і наступного тижня буду продовжувати. Про плани на наступний тиждень буде у відео, на початку відео наступного тижня. Ну а поки що ось так. Ну а мабуть, це все, що я можу показати вам як підсумки цього тижня. Сподіваюся, що ви цікаво провели цей час зі мною, що вам подобається моя вишивка і мої позавишивальні справи. Ну а поки що будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!